Необхідно розрахувати показник середньооблікової кількості штатних працівників? Тоді скористайтесь спеціальним калькулятором на кадровій відеоплатформі No1 kadroland. Як це зробити? Переходимо на сайт, у спеціальній вкладці «Калькулятори» обираємо калькулятор «Кількість штатних працівників». Фіксуємо рік розрахунку, наприклад, 24-й, і фіксуємо кількість штатних працівників за трудовим договором на основному місці роботи станом на 1 січня такого розрахункового року. Наприклад, в мене 25 осіб. Зауважте, що показник можна розрахувати як за рік, так і за певний період. Щоб визначити показник за період, зафіксуйте дату місяць початку і місяць завершення такого періоду. Далі поступово фіксуємо всі випадки працевлаштування працівників на основне місце роботи протягом року. Натискаємо кнопку «Додати подію» і в спеціальному полі фіксуємо дату працевлаштування працівника. Зверніть увагу, поле можна заповнити як за допомогою клавіатури, так і за допомогою спеціального календаря. Фіксуємо кількість працевлаштованих працівників в такий день. Якщо якийсь рядок ввели помилково, прибрати його можна за допомогою хрестика. Повторюємо дію стільки разів, скільки разів приймали працівників на основне місце роботи протягом року. В такий самий спосіб фіксуємо всі випадки звільнення працівників з основного місця роботи протягом року. Зауважте, що до показника середньооблікової кількості штатних працівників не враховуються працівниці, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, та працівники і працівниці, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною. Якщо у вас є такі працівники, обов'язково зафіксуйте дату початку та дату завершення певного виду відпустки. Зверніть увагу, ми передбачили можливість врахувати позицію Держстату для визначення показника середньооблікової кількості штатних працівників. Вона полягає в тому, що працівники, які фактично не працюють за певних обставин, не враховуються до показника середньооблікової кількості штатних працівників. Щоб скористатися таким підходом, проставляємо відповідну позначку, натискаємо «Додати подію», із запропонованого меню обираємо ту подію, яку нам слід врахувати. Фіксуємо дату початку і дату завершення такої події і кількість працівників, яких вона стосується. Далі натискаємо кнопочку «Розрахувати». За кілька миттєвостей всі показники обраховано. Маємо одразу показник середньої облікової кількості штатних працівників за рік, помісячні показники, а також показник по кварталу і за кожне півріччя. Щоб зафіксувати всі розрахунки у паперовому вигляді, натискаємо кнопку «Роздрукувати». За кілька миттєвостей зручний помічник вже під рукою. Зверніть увагу, фіксується дата проведення розрахунків. Колеги, користуйтесь спеціальними калькуляторами і полегшуйте своє професійне життя.